Навіть коли ніч у Харкові знову минула під звуки понад десятка прильотів, на ранок у цьому гуртожитку, що став тимчасовим домом для внутрішньо переміщених осіб, вишукувалася черга до лікарів, які прийшли самі. Бо місто вирішило, життя та здоров'я людей не можуть чекати тиші.
Не дивлячись на обстріли російського агресора, ми виконуємо доручення Харківського міського голови Терехова Ігоря Олександровича. Департамент по роботі з внутрішньо переміщеними особами проводить захід «День здоров'я». Так, ніч була у нас дуже важка, але ми організували людей, вони готові до обстеження. Цей медичний захід в першу чергу спрямований на профілактику здоров'я, бо здоров'я – це саме цінне, що є у житті людини. І всі профільні медики, які залучені до цього заходу, нададуть всю ту підтримку і послуги, які передбачені цим заходом.
Дні здоров'я у Харкові відбуваються регулярно і вже встигли довести свою необхідність. Саме під час таких обстежень лікарям вдалося врятувати кілька життів серед переселенців.
Буквально на попередньому заході звернулася жіночка з симптомом, що в неї болить голова. Коли зробили обстеження, кардіограму банальну, виявилося, що в неї інфаркт міокарда. Визвали швидку, її направили до кардіологічної лікарні. Маємо надію, що з жіночкою буде все добре. Також був випадок, коли звернулася дружина дідуся, який прикутий до ліжка, він майже не пересувається, з проханням теж здійснити йому кардіограму. І, як виявилося, у дідуся інсульт і досить тяжкий. Дідуся теж направили до лікарні, тому такі заходи спрямовані на те, щоб люди звертали увагу на свою хворобу не тоді, коли вона вже настала, а вони могли її передбачити.
Не менш кваліфіковану допомогу лікарі надавали і цього разу. Це необхідно, говорять фахівці, адже внутрішньо переміщені особи є надзвичайно вразливою категорією населення, і їхній стан потребує пильної уваги та контролю.
Вони виїжджають з таких місць, дуже посилені обстріли, і у них стрес більш виражений через те, що вони довго були деякі під окупацією, населені пункти. Стрес дуже впливає на здоров'я, загострюються всі хронічні захворювання. Загалом під час, після обстрілів теж дуже багато скарг на коливання тиску, стреси.
Тому так, дуже негативно впливає.
Неінфекційні недуги – головна причина передчасної смерті в Україні, і ця статистика особливо загрозлива для В П О. У багатьох переселенців медики виявляють серцево-судинні та онкологічні захворювання, про які люди могли навіть не здогадуватися. Саме тому під час днів здоров'я лікарі надають широкий спектр послуг, аби знайти існуючі проблеми або попередити їх.
Сьогодні ми проводимо великий спектр послуг, який ми можемо надати. Це вимірювання цукру в крові, це вимірювання артеріального тиску. Також ми можемо виміряти індекс маси тіла, консультації терапевтів, консультації лікарів, педіатрів. Також для дітей організований у нас куточок дозвілля, там, де вони можуть помалювати, можуть порозфарбовувати. І сьогодні з нами Центр молоді та спорту «Спорт для всіх», які проводять руханки на території спортмайданчика гуртожитка.
Не менш серйозною проблемою є інфекційні недуги. Через війну тисячі переселенців роками не проходили планові обстеження. Як наслідок, значне зростання випадків захворювання на туберкульоз, гепатит, сказ і навіть кліщові інфекції. Усе це легше попередити, аніж лікувати, наголошують медики.
Легше попередити, чим вилікувати. Не тільки для суспільства, а й для людини. Як я сказала, сказ можливо попередити п'ятью щепленнями захворювання, а вилікувати, на жаль, неможливо. Да, на сьогодні ми маємо е, асортимент, так скажемо, великий ліків, люди їх отримують безкоштовно, але е, для суспільства менш вартісне це обстеження, чим потім лікування, і людина вже знає, чим раніше виявляється хвороба, тим її простіше вилікувати.
Щоб на місці перевірити переселенців на найнебезпечніші інфекції, просто у дворі гуртожитку розгорнули мобільну амбулаторію.
На базі, якщо ви бачите, наша мобільна амбулаторія, вона налаштована на проведення скринінгу на інфекції соціально небезпечні, так скажемо. Це туберкульоз обстеження, це вірусні гепатити та інші інфекції. Також люди можуть зразу в одному місці виміряти рівень цукру в крові, визначити тиск свій, і вже вони орієнтуються, треба їм подалі звертатися до лікарів або не треба.
Саме зараз у мобільній амбулаторії з лікарем спілкується пані Неля, переселенка з Куп'янську. Жінка зізнається, нині її обстежили вперше за довгий час, а саме провели тести на ВІЛ, гепатит Б та рівень цукру в крові.
Все хорошо.
Та ви що?
Да.
А то я так переживаю.
А сколько? пять и четыре.
Ой, спасибо большое.
Результати тесту будуть через п'ятнадцять хвилин.
За станом здоров'я не можу сама в поліклініку. Оце гарно, що це приїхали. І отакі, як оце ми, можемо пройти. Дуже зручно, дуже. Для таких, як оце я, неходячих, що оце повзаємо. Прекрасно.
Окрім медичних, у гуртожитку сьогодні провели і тематичні освітні заходи. Фахівці зібрали малечу, аби в інтерактивній формі пояснити, як захиститися від особливо небезпечних хвороб, зокрема, сказу.
Нам розказували про животных. Їх нельзя трогать на вулиці, їх додому нельзя брати.
Будеш ще на подібні заходи приходити, якщо буде можливість?
Да.
Таким чином, цей день здоров'я вкотре довів – турбота має бути там, де і люди, і в гуртожитках, і недалеко від лінії фронту. Бо тут допомога сама знаходить тих, хто цього потребує найбільше. Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків. Новини.